Тузи. Мені все подобається. Це тонкий value bet, якщо що. Raise коліму. І це теж в колім. Буде геніально. Якщо виграю, звісно. Якщо програю, буде піпець як тупо. А що я думаю, там буде? Ну, якісь вісім дев'ять, вісім десять. Хоча з іншого боку, чому check-raise, а не bet? Просто король валет якийсь. Стрімер-читер бачить карти опонентів. Стрімер-читер. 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 Я ж сказав, сьогодні трошки геніальності, трошки ідіотизму. Незбалансована каточка.